Без цієї страви я не уявляю ні карпатську, ні галицьку кухню. Картопляна кишка для мене є однією з перших заготовок до різдвяного столу. Не будемо баритись, беремось до роботи. За кілька днів до приготування кишки я купую сало і топлю з нього смалець. На цьому смальці з шкварками я тушкую цибулю. Картопля. Тру якнаймілкіше, зціджую сік, але без фанатизму. Цибулю з шкварками перепускаю через м'ясорубку або блендерую. Кукурудзяна крупа. Я показую, яка вона має бути. Це крупа середнього помелу. Висипаю кукурудзяну крупу до картоплі, додаю мелені шкварки з цибулею, молоко, солю та перчу. Консистенція має бути така, як густа сметана. Переходимо до набивання ковбасок. Тут бажано 2 пари рук. Рекомендую робити не дуже великі, бо при варінні з великими буде важкувато. Набивайте не туго, бо крупі потрібне місце для набухання. Кишка має бути вільна та м'яка. Признаюсь чесно, не один десяток метрів кишки пішов, поки я вловила суть цього процесу. Тут потрібна практика і бажання, а вміння вправлятись з ковбасками до вас прийде. Поки ковбаски робляться, ставимо окріп. Закидаємо в окріп по кілька ковбасок. Варити потрібно не на сильному вогні. При варінні індикатором є підняття ковбасок з дна кастрюлі. Коли піднялись, треба кілька хвилин проварити. Як каже моя бабця, кишки мають трохи помуркати. Писали підписники, що не проварюють, а одразу запікають. Я проварюю, бо після варіння ковбаски охолоджую, замотую в плівку і кладу до морозилки. Для мене це дуже актуальна заготовка. Перед запіканням я проколюю зубочисткою ковбаски. То мій ритуал, але швидше міф. Смакують кишку з гуслянкою. Гуслянка – це кисломолочний продукт, щось на кшталт йогурту, але з домашнього молока. Поєднання дивне. Я так казала, поки не спробувала. Це поєднання дійсно гастрономічний дзен.